Доброго здоров'я усім живущим. Хлопці, така тема. Так давно я нічого не крутив, що коли побачив цю річ, мене геть оскома напала. Ну, коротше, така тема. Пішов зробити світло в туалеті, а там висіла така штука. Називається якийсь дезон. Ну, я приблизно догадую, що це за дезон, але не будемо забігати наперед. Тут лампочка стояла з таким цоколем і світла не було. Гноти я відкусив. Ззаду бачимо, якийсь колайдер стоїть. Коротше, зараз я це все діло відкручу і тоді побачимо, що там всередині. Ну, вибачайте, процес розбору показувати не буду, бо немає тут ні штатива, нічого немає. Ні кріплення, ні камери, нічого. Будемо якось рухатись так. Так. Розкундубасив я це діло. Дивимося, що там у нас всередині. Світло у мене тут слабеньке, хлопці. Так. Угу. Бачимо блок високої напруги. Тут перетворювач у нас якийсь стоїть. Що ми тут маємо? Маємо резистор. Маємо. <laughs> Ха-ха-ха, я на неї надіявся, і вона є, ви бачите, що я знайшов, КМК є. Одненька. Так, 315. Хлопці, ну ви подивіться на цей конденсатор. Моє серце мліє, коли я бачу такі речі. Так, і він тут, звичайно, не один. Он я бачу ще. Ха-ха-ха-ха. Як казав один актор, от это я удачненько зайшов. Да, зараз за російську мову можна склопотати по інтерфейсу. Так, ну, який транзистор? Я не бачу. Зараз ми її звідти достанемо. Так. Ітого, що ми тут маємо? КТ 820. Так, я її не бачу. 837 чи що? Який 837, що я мелю? Так. Підсвітимо. 809 і 800.
Коротше, баба не бачить. Ну, може, вам буде видніше, бо я не бачу. Ну, як би не було, не буду напрягатися. Що хочу сказати, хлопці. Ну нічого. Замінив, повісив патрона, забрав це чудо. Тому <laughs> якось так. Так, ну, розпаювати я це діло, звичайно, не буду. Достану плату, все інше викину. А, ще ж потрібно сюди нам залізти. Ну, тут желатин. Роздирати я його не буду. Того що і так ясно, що там всередині знаходиться. Так, ну, що я хочу сказати, хлопці. Я залишився задоволений. Ви побачили, що я є. Всім здоров'я, всім радості, миру, всім пока.